Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні помідори будемо чи то квасити, чи то солити, хто як називає. Ось такі в мене помідори, такі, знаєте, гарні, доладні. Але ж вони в банку, вони то влізуть у банку, але їх буде звідти важкувато буде витягти. То сьогодні я буду квасити їх у відеречку. Такі відеречка. У мене ось такі відеречка. Так, помідорчики вже перемиті, я їх відставляю. Ось у мене є тут часник. Ось такий часник у мене. Я його не чищу. Не чищу, бо це все рівно просто він буде маринуватися, тобто солитися. Тепер у мене ось хрін з укропчиком. Я зараз оце покришу. Взагалі-то хтось що хоче, те й кладе. Хтось кладе багато, хтось кладе мало. Я то взагалі люблю, як кажуть, в міру. От, я люблю, щоб помідори пахли помідорчиками. Так оце я зараз цю зелень поріжу, порізала я. Тепер розділяю в два відра. Можна класти на дно все, що ви захочете, і не тільки на дно. Можна листя вишні, можна листя класти смородини. Хто що хоче, те й кладе. Я лише на дно кладу. Ну, ось так приблизно, бо я люблю більше смак помідорів. І часничок. Ось так. А можна ще, дівчата, кожен помідорчик сюди.
Боже, які аромати. Добрий день.
Добрий день!
Добрий день!
Добрий день, дівчата, заходьте.
Диви, Маша прийшла.
Так, веду вашу підписницю, дуже хотіла з вами познайомитись. Приїхала з Києва.
Божечко, оце тобі так попали, оце так попали.
А ви вся в роботі, як завжди вся в роботі.
А я в роботі, дівчата.
Це для ваших невтомних ручок, щоб вони вас не боліли.
Боже, дякую, проходь ближче.
І це вам смачного тортика.
Проходьте, Боже, як приємно.
А можна вас обійняти? Бо я завжди вас дивлюсь.
Боже,
Дуже приємно. Ваш такий ніжний голос — це як колискова на ніч. І дорослим, і малим, і всім.
Боже, як приємно.
Дуже дякую.
Це вам теж, дівчата, всім за підтримку. У нас вже скоро буде 300 тисяч, так що ми будемо якось відмічати.
Дякуємо, що ви така у нас є.
Так, дівчата, на торт пізніше, напечемо пиріжків, потім...
Hello.
Так, так, дівчата, це приємні емоції були, дуже приємні.
Дякуємо вам. Дякую.
От. А взагалі-то можна помідори, оце ще так якось роблять, хто не ліниться, то часничок ось так, таку стрілочку часничка і сюди впихають ось сюди. І ось так викладають. Кому не ліньки, то, будь ласка, робіть ще й так. Ось так. І закладаємо відра. Я закладаю отак повне відеречко. Ось так я повкладала помідори. Тепер роблю розсол по Яниному рецепту.
На літр води, дівчата, треба, значить, на літр води треба одну таблетку аспірину кладу сюди, 50 грамів цукру, ну, я приблизно 2 ложки кладу, 30 грамів солі треба, ну, теж ложку, гарну таку ложку солі. Треба 70 грамів оцету, це чарочка, пам'ятаєте, колишня, це 50 грамовка. Зараз я це з однієї бутилки я вилила. Тепер я добавлю, щоб повненька була, це 50 грамів. І ще половинку приблизно, от, десь 70 грамів оцету. Зараз розколочую. Звичайно, що треба буде більше розчину, але я так роблю на камеру, може хтось буде менше робити, солити, то я роблю на камеру на 1 літр, а я зараз дорахую і зроблю більше. Це таке, дівчата. Зараз розбовтаю і виливаю сюди. Я вам потім скажу, скільки в мене на ці два відеречка пішло розсолу. Це в мене пішло сюди, на ці два відерчка. Я не знаю, скільки помідорів вага, бо того, що помідори різні, вага різна. І як ви там будете вкладати, я не знаю. У мене пішло 4 літри розсолу. Це я так зараз накриваю, ставлю десь в теплому місці, щоб вони 5, десь 3-5 днів побродили, потім ставите в погріб і все, взимку смакуєте. Це воно все всядеться. От. І буде все добре. А тепле місце — це означає просто звичайне місце десь поставити так, що з розрахунком того, що вони почнуть бульчати, то може розсіл підніматися. Оце таке. А я бажаю всім мирного неба і всього найкращого. Бережіть себе і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!